Так, друзі, у нас у продажу Volvo V п'ятдесят, дві тисячі сьомий рік випуску, європеєць в Україні. З дві тисячі дев'ятнадцятого року автомобіль, один власник по Україні. Гарний стан у автомобіля. Е, по косметиці фарбовано дві двері по правій стороні, е, чисто другим шаром. Також фарбоване переднє ліве крило, передня ліва двері. По двері є трішки шпаклівки до п'ятисот мікрон. Чисто тоненький слой. сімнадцять фірмові диски, гарна літня гума встановлена, двигун два літри дизель, на механіці, на передньому приводі, великий об'ємний багажник. По техніці автомобіль обслугований в гарному стані. По бамперам є ось такі у нас невеличкі притертості, зовсім не глобально. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик шкіра сірого кольору в гарному стані, як на свій вік. Є люк в комплектації, по дверним картам без зауважень. Е, водійська двері фарбована зі шпаклівкою, тоненький слой. По комплектації у нас повний електропакет, є пам'ять водійського сидіння, е, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, триста дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, жодної помилки на приборці немає. Е, штатна мультимедіа, є у нас клімат-контроль, механіка на шість ступенів. Гарний автомобіль в гарній комплектації. Є, друзі, нюансик у нас по передньому лівому крилу. Ось така невелика корозія по крилу є у нас. Гарний автомобіль, дизельок в універсалі, е, технічно обслугований. По кузову нюанси я вам розказав, показав. Авто дане вже в продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі.